Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі В'язання. Мене звати Любава, і сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку. До мене приїхала ось така велика коробка пряжі від нашого українського бренда пряжі компанії Avanti Yarn. І я хочу разом з вами її розпакувати. Бачите, вона заклеєна, я її ще не трогала, я реально не бачила, що знаходиться там всередині. Деякі позиції я замовляла, які, з якими я вже працювала для наших майбутніх майстер-класів на каналі. А деякі позиції – це новинки компанії Avanti Yarn, які будуть найпопулярніші в цьому році в в'язальному двадцять чотири двадцять п'ять. Мені вже не терпиться подивитися, які там кольори і які там новиночки. І хто не знає про компанію Avanti Yarn, я вам трошки розкажу. Трошечки вам розповім про компанію Avanti Yarn. Компанія Avanti Yarn – це оптовий постачальник моточної пряжі в Україні. Здебільшого у компанії Avanti Yarn ви можете придбати пряжу, але великими упаковками. Avanti співпрацює з магазинами, де ви можете взяти в роздріб від одного мотка. Для того, щоб дізнатися, в яких магазинах ви можете придбати від одного мотка, подивіться, будь ласка, в біо посилання на компанію Avanti Yarn, вам відповість менеджер. І менеджер вам надасть список магазинів, де ви можете придбати цю пряжу е, помоточно. А зараз ми з вами будемо роздивлятися, що там за кольори, що там за пряжа. Розпаковуємо! Вже не терпиться. Так, обережно, головне <laughs> нічого лишнього не порізати. Так. Запечатали надійно. Так, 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 ще трохи зараз надріжемо. Далі другий слой. Так, щось мені тут перше попадається. Я знаю, що це. Зараз я спробую це розрізати. Це, напевно, силікон для прання е, виробів. Це такий промисловий... Так, я трошки так розпакую. Ну, просто мені його відлили в бутилку.
Тому що він продається в дуже таких великих бутлях. Так, це така жидкость, така, така рідина для прання трикотажних виробів. Саме для промислових. У компанії Avanti Yarn буде, я думаю, в баночках маленьких продаватися такий силікон. Обіцяла, що люба пряжа розпушується супер-мега круто, супер-мега класно. Я ще такого не пробувала. Пишіть в коментарях, хто вже пробував, використовував промисловий силікон для прання трикотажних виробів. Я почитаю ваші коментарі. І поки що я не буду використовувати, тому що я не знаю, яка тут пропорція, і треба, я так розумію, в теплу воду додати, як звичайний пральний засіб. Дуже хочу спробувати. І потім я вам розкажу його ефект. Тому що казали, що навіть сама якась там дубова пряжа, сама, сама там, яка має бобіну, пропітку, воскову або навіть для ручного в'язання, дуже суперкласно розпушується і вистірується просто весь-весь бруд. Так що, хто має вже досвід використання такого промислового силікону, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я обов'язково почитаю. Так, розпаковуємо далі. Так, силікон поки що стоїть. Так, що в нас тут далі? Так, я достаю ось таку новиночку. Зараз я більш е, ближче покажу. Це е, зимова пряжа, я так розумію, називається вона RACCON. Зараз, зараз я вам його покажу. Сірого кольору. Ось така продається в упаковці, п'ять штук. Я її дуже хотіла спробувати в попередньому сезоні, але в мене не вийшло. Так, ось така новиночка. Що у нас тут по складу? Тобто це сорок відсотків єнот, пишуть, шерсть єнота, двадцять відсотків ангора, двадцять відсотків шерсть, двадцять відсотків нейлон, п'ятдесят грам на шістсот метрів. Дуже така тоненька, ну ви ж розумієте, да? шістсот, шістсот метрів, дуже тоненька ниточка. Я думаю, косити не буде в два, в три складення, можливо, навіть і в чотири, щоб досягти такої класної товщини для светру. Я її взяла на свій новий виріб, який в мене називається «Неповторна топ», і я хочу зв'язати із цієї тоненької пряжі собі тоненький светрик «Неповторна топ» саме із такої. Це дуже класна заміна ангорі, тому що казали, що вона як така шовковиста і вона як кашемір, пускає маленький тоненький пушок і не така як ангора, не сипеться і не вилазить пух. Так що я хочу спробувати а, цей артикул. Дивимось далі. Дивимось далі. Що в нас далі? Так, я, напевно, викладу це все зараз собі на стіл. У, дивіться, який, яка класна пряжа. Це теж упаковка. В упаковці п'ять мотків. Це моя улюблена пряжа NORKA. Зараз я вам покажу. Це штучна NORKA. Штучна ниточка, сто відсотків нейлон. Ось така, така ниточка. Такий колір синій класний. Я дуже люблю е, цю норку. Тут е, сто відсотків нейлон, сто грам, сімсот метрів. В мене є дуже багато, я вам вже підготувала показати. В мене є дуже багато цієї пряжі. Я її дуже обожнюю, не дивлячись на це, що, що це сто відсотків сто відсотків нейлон, я додаю цей нейлон майже, майже у всі свої вироби. Мені подобається тактильні відчуття, якість і те, що це створює такий додатковий невеликий пушок, але а, дуже м'які і класні вироби. У мене є ось така, така палітра. От. Можна подивитися всі кольори, які тут є. От. Більш детально я так поближче покажу. І, наприклад, я ось якщо її поєднувати, у мене є такий зразочок, то вона додає такого прикольного пушку класного. І виріб тактильно дуже приємний і дуже класний, і мені взагалі дуже подобається. Воно так ворсисте, але, ви знаєте, дуже класно. Але цю, а, цю норочку я взяла ще додатково з... Зараз я вам покажу. Так.
Клас, новиночки я вже побачила. Зараз покажу. Ось а, така теж ниточка. Називається вона капа. Такий класний, приємний, супер джинсовий колір. Неймовірно крутий. А я хочу зв'язати кімоно. І саме в поєднанні цих двох ниточок, зараз я вам покажу. Тобто я буду поєднувати ниточку капа. Ниточка капа – це сто грам на дев'ятсот п'ятдесят метрів. Дивіться, яка вона класна. І дуже красива. Значить, що у нас тут по складу? У нас тут іде п'ятнадцять відсотків мохеру, шістдесят відсотків акрилу, десять відсотків поліестер, п'ятнадцять відсотків поліпропілен. дев'ятсот п'ятдесят метрів. Тобто тактильно вона дуже приємна, вона не колюча, вона підійде для людей, які мають дуже чутливу шкіру. І я буду поєднувати ось цих два кольори між собою. І буду в'язати кімоно саме ось такого джинсового, джинсового кольору я хочу. Вона така прикольна, така класна, така м'яка, взагалі супер класна, ідеально підійде для чутливих людей. Так, тому що я вже в'язала зразок, в мене вже є готовий виріб, і я знаю, про що я кажу, дуже класно. А тепер ми перейдемо з вами до новиночок, які я, які я бачила на виставці, але я ще вам зараз покажу їх. Так, перша це альпака. Дивіться, це також упаковка, п'ять моточків в упаковці. А це в нас букле. Це італійська, італійський букле. А, бачите, чорна етикетка, це значить італійський букле. Я дуже хотіла в попередньому сезоні зв'язати теж собі якийсь джемпер із букле, але в мене нічого не вийшло. І тепер у Avanti Yarn є така новиночка італійська. Зараз ми подивимося тут склад. Значить, двадцять п'ять відсотків мериносу, двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять відсотків нейлону, двадцять дев'ять відсотків акрил і один еластан. Ви знаєте, дуже класно, тактильно цей барашковий. А, і класно вона, ну, еластан не такий, знаєте, пружинистий, що прям дуже-дуже сильно, наприклад, якщо порівнювати з іншими буклешками, то вони мають таку еластичну основу. Тут хоча є один відсоток еластану, але Ниточка не дуже еластична, що дуже кайфово, тому що під час в'язання і під час прання вона не буде розтягуватись. Слухайте, такі зараз кольорів у Аванті не дуже багато цієї буклешки, але я думаю, в сезон буде дуже, дивіться, яка вона. Вона прям тактильно така супер крута. Супер крута. Так, і перейдемо ще до однієї новинки. Теж дуже супер класна, крута, неймовірно класна пряжа. Я її бачила тільки на картинках, але я думаю, що вона буде тренд цього року. А, теж упаковка п'ять штучок. п'ять штучок. Це, дівчата, спушена альпака. Це просто неймовірно тактильно божественний артикул. Давайте ми з вами поближче подивимося. Дивіться, яка вона пухнаста, яка вона крутезна. Юху, просто неймовірно класно. Я думаю, що коли зв'язати з неї виріб, його, так, знаєте, дуже класно почесати. Я думаю, неймовірно супер крутий виріб буде. Значить, дивимося склад. Що в нас? п'ятдесят відсотків у нас альпака, п'ятдесят відсотків альпака, двадцять відсотків в нас мериносу, двадцять п'ять пе а. п'ятдесят грам, сто десять метрів. Тобто на виріб, ну, я думаю, шість десь моточків у нас піде. Ось така ниточка. Яка вона м'яка. Наче, наче, ні, кошеня, я навіть не знаю. Це навіть не схоже на кошеня, просто хочеться трогати і трогати, яка вона класна. Так, я її, чесно кажучи, дуже хотіла. Я знала, що буде ця новинка, я точно знала, але я не знала точно, якої якості буде альпака, тому що був дуже великий вибір. Також я знаю, що у компанії Avanti Yarn буде подібна ниточка, але більш тонкіша. І знову таки, що супер класно, те, що ця альпака не має еластану і, дивіться, сама ниточка, вона не розтягується. Тобто вона, знаєте, така нееластична, що круто, тому що коли ви зв'яжете виріб, знову таки ваш виріб не попливе і не буде мати ну, якоїсь деформації. Ну це просто, ні, я не знаю, що вам сказати.
Я людина, яка дуже чутлива, дуже чутлива, і взагалі мені не подобається альпака, вона мені коле постійно, навіть супер даже крута, яка там альпака з шовком. Але це, ні, я навіть не знаю. Вона неймовірно класна. Це просто неможливо нарадітися такої, ну такі новиночці. Ну. Це всі новинки на сьогодні. Це неймовірна кількість суперкласних позицій, тому що я дуже задоволена, по-перше, якістю, кількістю, і в нас будуть суперкласні нові вироби на YouTube. Але я вам дуже сильно рекомендую спробувати взяти хоча б одну упаковку. Я думаю, для кардигана на спицях або для якоїсь, ем, знаєте, для якоїсь павутинки, типу такого светра, оверсайз на сімірці, на вісьмірці, я думаю, вам упаковки п'ять, п'ять моточків вам вистачить. Да, дивіться, ще раз, яка вона класнюча. І так, це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Е, значить, з ракуна ми будемо в'язати із сірої, з єнота, ми будемо в'язати топ неповторно. Але я хочу це зв'язати не топ, бо топ він там з коротким рукавом, я хочу саме зв'язати джемпер. Так, із цієї пряжі, із капа в поєднанні із норкою в нас буде кімоно. Я спочатку хотіла іншого кольору, але купила такі собі джинси і подумала, що буде супер класно саме в такому поєднанні кімоно. Так? Також новиночка, новиночка супер крутий, м'який. От я зараз теж думаю, що зв'язати з цієї барашкової пряжі. Да? А якщо у вас є якісь думки, що зв'язати з, з цієї букльованої пряжі, що, що, що ви хочете, що ви хочете побачити з цієї буклешки, напишіть мені, будь ласка, в коментарі: Люба, ми в'яжемо з букле, і напишіть виріб, виріб, який би ви хотіли побачити. І я думаю, що мені в одну ниточку я буду в'язати. Думаю, можливо, спицями чотири або навіть і п'ять. Я зв'яжу зразочок, подивлюся, що тут. Що нам рекомендують? Нам рекомендують три, чотири з половиною. Ну так, я думаю, що на чотири це буде супер класно. Так що я чекаю коментарі від вас, що ми в'яжемо із цієї буклешки. Майстер-клас буде безкоштовний на YouTube. Чекаю на виріб.
від вас, що саме ви хочете. Дівчатка, це все, що я хотіла вам на сьогодні розказати і показати. Я надіюсь, вам сподобався відеоогляд на новиночки і вже регулярні позиції пряжі компанії Avanti Yarn. Пишіть мені, що ви пробували, що вам сподобалось або не сподобалось. Ми будемо разом з компанією аналізувати і робити український продукт неймовірно класним, так, щоб вам подобалося. І чекайте на нові майстер-класи на каналі. Па-па!